Та Анастасія, "Лютий лютневий ранок". Лютий лютневий ранок. Сонце сховалось за хмари. Холодний мамин сніданок і батькові тихі розмови. Застелене снігом місто, замерзлі гілки калини, заплакані очі мами, тіні людей, як примари. Птахи сховались від хуги, собаки залізли в буди, машини завмерли повсюди. Війна почалась, кажуть люди. З вулиць зникають тіні, сніг замітає усе, з поспіхом збираються речі, от майже і все. Баурда Анастасія, "Краса рідної мови". Усі радощі та печалі, усі розпачі та жалі, все красиве, рідне, найкраще є у мові моїй чарівній. І веселка яскрава у небі, і стежинка вузенька в гаю, і травичка шовково-зелена заглядає у шибку мою. Понад степом яскраво сяють, виграють намистинки зірки, квіти голови ніжно ховають, засинають поволі ліси. Кожне слово, мов діамантик, що сяє у мовнім саду, бо всі ми так щиро любимо рідну мову свою.